Конфлікти у відносинах. Давайте спробуємо розібратися на конкретних прикладах, чому вони виникають, що з ними робити і чи взагалі можливо якось уникати конфліктів в нашому щоденному житті. Отже, поїхали. Що викликає, як боротися? Отже, перш за все, нам потрібно зрозуміти в своїй голові саме, чому виникає суперечка. Існує безліч причин, звичайно, але ми сьогодні розберемо дві. Перше – це те, що ми реально не вміємо якісно спілкуватись. Ми реально не знаємо структури нашого спілкування і взагалі те, що всі ми спілкуємося згідно якоїсь структури. І це ми зараз спробуємо з'ясувати. І наступне, мало хто має вироблені в собі навички свідомого спілкування. Що означає свідомого? Це означає, що якщо я зараз з вами спілкуюсь в такій комунікації, моя ціль – донести свою ідею того, що все можна змінити і навчитись якісно і конструктивно спілкуватись, уникати конфліктів, це можливо. І зараз ми розглядаємо саме, чому виникає конфлікт, що це таке і як уникати, які є методи, а вони реально існують. І от коли ми, звичайно, все це знаємо, але коли фокус саме спрямований на вирішення тієї ситуації, то, можливо, ця презентація вам дещо роз'яснить. Отже, які емоції ви відчуваєте, перебуваючи в конфліктній ситуації? Чому саме ми торкаємося емоцій? Тому що все в тому житті людина робить заради двох речей. Це перше, це уникнути страждання, друге – це отримати задоволення. І, звичайно, все, що відбувається, все відображається на нашому внутрішньому емоційному стані. І саме чому ми розбираємо сьогодні тему конфлікту, тому що оті емоції негативні, вони не дають нам бути щасливими. А наше існування, <laughs> воно полягає просто бути щасливим. І які емоції ви хочете позбутися, спочатку потрібно зрозуміти, для чого мені змінювати мою комунікацію. Ну, конфліктую я, звикла вже конфліктувати там з мамою, там, з братом, з сестрою, з дитиною, яка мене не слухає, з чоловіком, який там має своє якесь життя, ситуації, на роботі, там, з підлеглими. Тобто є вже певні звички. І зараз ми їх розглянемо. Отже, емоції, які ви не хочете відчувати, будучи в конфлікті, це є занепокоєння і напруга тіла.
Всі зараз прекрасно знають, що будь-який стрес, будь-який негатив, він відображається в тілі. Тобто це йдуть захворювання. Якщо ви чогось не договорюєте, це йде горло. Якщо ви десь не переживаєте емоції, то йдуть легені. Якщо це стресові ситуації, досягнення цілі, це йде шлунок. Тобто кожна ділянка вже на сьогодні хіба що лінивий не може заглянути там в якусь соцмережу і просто забити, яка частина тіла відповідає за яку емоцію. Тому це дуже важливо, тому що розуміючи, що ми можемо по-іншому спілкуватись без конфліктних ситуацій, ми собі зберігаємо здоров'я, тобто додатково даємо кілька років якісного щасливого життя. Звичайно, відчуваємо роздратованість. Роздратованість, коли ви не можете донести свою думку, коли ви не чуєте думку іншої, коли у вас конфліктна ситуація, сварка, іншими словами, ви відчуваєте агресію, роздратованість. І в такому стані роздратованості ви не можете взагалі конструктивно мислити і приймати конструктивні дії. Тобто, відповідно, не вміючи адекватно спілкуватись, ви не будете приймати адекватних чітких дій, що призведе до неадекватних і нечітких результатів. Четверте – це є злість. Злість, в першу чергу, на себе, в другу чергу на опонента. Злість від того, що ви двоє, бо кожен думає, що він розумний, кожен впевнений, що все в мене окей. Це швидше за все з кимось не окей. Але злість все одно рано чи пізно приходить від того, що ми двоє хочемо добра, наприклад, один одному, чи якась ситуація стороння, ми хочемо вирішити ту проблему, але ми конфліктуємо і просто не чуємо один одного. І оця злість дуже є нехорошою емоцією, тому що вона не дає можливості рости і не дає можливості бачити і чути думку іншої людини і приймати і діяти конструктивно. Отже, конфлікти. Чому вони виникають? Як їх можна уникнути і як взагалі навчитися реально робити щось по-іншому, тобто діяти конструктивно. Перш за все, нам потрібно зрозуміти глибше, тобто чому відбувається конфлікт? Тому що кожен з нас має свої цінності. Хтось в когось в цінностях є здоров'я, здоровий спосіб життя, в когось в цінностях є розваги, в когось в цінностях є гроші, в когось в цінностях є сім'я на першому місці. І це реально потрібно розуміти, тому що оцей конфлікт глибинних цінностей, ми туди так швидко, глибоко не занурюємось переважно в повсякденному житті, тому що нам здається, ну як, от є людина, і я людина, і ми подібні. От ця людина хоче там такого результату, і я хочу, значить все, ми однакові, але направду це все відрізняється і варто більше просто дослідити свого опонента, з ким ви спілкуєтесь в комунікації, тому що хтось в когось в цінностях це є багато грошей. Для когось в цінностях не так важливі гроші, як важливо самореалізуватись і визнання. Для когось взагалі не потрібно там тих багато грошей і не потрібно того визнання, самореалізації. Я просто хочу мати сім'ю і дітей. Так? І це є найперше, найглобальніше, тому що в основному всі кажуть, та я хочу гроші, та я хочу якось там реалізуватись, та я хочу сім'ю, я хочу дітей. Але тут існує ієрархія цінностей. Якщо у вас, наприклад, буде діти стояти, от якщо в нашому випадку на першому місці, це означає, що мій фокус буде зосереджений на дітей, на їх виховання, на кількість їх народження, на якість їх там народження і вагітності. От це тут буде. Якщо вашого партнера на даному етапі, ну він знає, що діти треба, так, у всі, бо він народився, в нього в сім'ї там було двоє дітей, там з братом вони були, там, чи п'ятеро, і в його розумінні, та в мене буде п'ятеро дітей, там, чи двоє, плюс-мінус в загальному. Але зараз в моєму житті головне, треба заробити багато грошей, купити будинок і там зробити. І тут знаходиться найголовніше, найцікавіше, тому що в основному нам здається, от ми зустрілися, ми всі хочемо багато грошей, ми всі хочемо реалізуватися, всі сім'ю, всі дітей. Але оті періоди, коли дозрівання і психологічного, і залежить в якому віці ви знаходитесь, в якому місці соціальному, в якій країні, тут дуже багато факторів. І тут важливо вміти домовлятися. Тому що що відбудеться, якщо ви не домовитесь в цінностях, якщо ви не зрозумієте оцю ієрархію? Тобто, якщо ви її не зрозумієте, ви народжуєте дітей, бо у вас в цінностях і у вас ціль є, наприклад, цього року там народити, а у вашого партнера в цінностях на цей рік є багато грошей. Це означає, що цей рік він вас практично не буде бачити, тому що в нього все буде зосереджене, сфокусоване на зароблянні грошей. А у вас буде все зосереджено на дітей. І це означає, що ви, коли у вас будуть спільні розмови, будете говорити про дітей, про колясочки, про памперси, про садочки, ще там про щось, про імена, а в нього буде задача одна. Для того всього мені потрібно буде багато грошей. І ви не будете чути один одного саме в цінності. Тобто словами ви будете говорити, але кожен з вас буде відчувати нерозуміння того, що мене чують. Ну, тобто ви двоє хочете хорошого, та, і дітей, і гроші, це все дуже добре. Але ви в цей момент не чуєте один одного і виникають конфлікти.
Конфлікт у вигляді «я хочу, щоб ми проводили», знову ж таки, жінка каже, більше часу разом, тому що я хочу сім'ю, я хочу дітей, я хочу багато часу разом. А в чоловіка в цей момент в нього задача стоїть інша. І якщо немає домовленості, як це буде виглядати ваша комунікація щоденна, як це буде виглядати планування ваше, тижневе, місячне, річне, як це все буде відбуватися не проговорено, тоді будуть дуже-дуже великі такі, якщо не зовнішні конфлікти у вигляді там спілкування, криків, агресії, то це буде внутрішнє у вигляді подавлення себе, заниження самооцінки і там багато-багато великий перелік цього. І це потрібно розуміти, і існує дуже багато програм, дуже багато літератури, де можна реально навчитись навичкам цього спілкування. І тут я навела багато прикладів, які не лише спілкування дитина і гроші. Та один з партнерів, наприклад, витрачає дуже багато грошей. Ну, і вільний, легкий, він хоче там відпочивати, концерт, ще кудись. А інший вважає, що, наприклад, нам треба спочатку в нашій сім'ї організувати побут, купити холодильник. І людина складає гроші на холодильник, а інша хоче розважатися. І тут іде шалений конфлікт, і це потрібно знову ж таки розуміти, звідки з'являється конфлікт. Ви ж хочете однаково, ви ж хочете прожити це життя щасливо, так? Але в вашому розумінні щастя в цей період саме таке, а вашого партнера іншого. Або інший випадок, дуже часто буває, що один з партнерів має якийсь негативний досвід. Або в своїй сім'ї, щоб було як ставлення чоловіка до жінки. Ми зараз беремо саме ту сферу сімейних відносин. Це може бути особистий досвід, так, попередніх відносин. І людина в основному переносить цей багаж, це все на нову пасію. І <laughs> а він або хоче уникнути того, що було, або хоче попередити, і звідси виходить ревнощі, звідси виходить недовіра, звідси виходить підозра. І це потрібно знати, тому що коли двоє людей сідають і розмовляють, слухай, от ти не так ревнуєш. Звідки береться ця ревність? І реально потрібно двом дійти, звідки вона береться. Можливо, це є програма із сім'ї, де тато реально там бив, ревнував, чи випивав, чи я не знаю, які в нього були паттерни поведінки. І цей чоловік, він собі переносить ті паттерни з собою, а, наприклад, в сім'ї дружини це було зовсім все по-іншому. Там батько мив посуду, готував мамі зранку каву і говорив компліменти. І дуже мені подобається, коли в Туреччині є такий звичай, що перед одруженням дружина має пожити певний час в сім'ї чоловіка з мамою для того, щоб зрозуміти, як він вихований в сім'ї, чи <laughs> ну, от як вона повинна поводитись зі своїм чоловіком, це чоловік пропонує, так?
от в мене і мама, в мене такий побут, в мене тут все влаштовує, і там в основному йде дуже велика повага до мами, і дружина там рік часу чи якийсь період часу живе, дивлячись, як мама ставиться до чоловіка, до сина, і тоді вона розуміє, як поводитися, як комунікувати з тою людиною. Це дуже, <laughs> дуже корисно, тому що в основному в європейських країнах немає такого поняття, і тому така велика кількість розлучень. Інший, один з партнерів вважає, що робота – це головне в житті, а інший вірить в те, що основне – сім'я. Тобто, знову ж таки, це про те, що ми говорили, визнання, сім'я, і це все цінності. Та ще дуже поширений приклад, ще коли я докладаю всі зусиль, каже знову переважно жінка, я читаю літературу, я слухаю всіх психологів, я запалюю свічки, я влаштовую романтичні вечері, а він просто приходить і приймає це все як належне. І хочу сказати, що це реально дуже велика проблема. Проблема в тому, що проблема не в самому тому, що це відбувається, проблема в сприйнятті. У мене особисто також був такий досвід, <laughs> так, практично з кожного цього прикладу це і мій досвід. І що цікаво, що це мають більшість людей, а на той період, коли ти в тій проблемі, тобі здається, що це тільки ця проблема, і це тільки тут, і це тільки відбувається зі мною. І розуміння того, що це відбувається практично в 90% сімей за незнання і невміння комунікувати, відкриває великі можливості для того, щоб змінити цей момент. І повертаючись, робить більше для стосунків, так, коли я почала одружилася, у мене була моя сім'я, де я мала свій досвід, як в мене мама поводилася з чоловіком, а в мого чоловіка був свій досвід. І до одруження я не була настільки <laughs> прокачана, як на сьогоднішній день, і дуже шкодую, тому що могла реально зовсім по-іншому в молоді роки вибудовувати ті відносини. Це було б набагато якісніше, це було набагато яскравіше. І я купила літературу, прийшла до церкви, я віруюча людина, побачила «Пізнай свою дружину, пізнай свого чоловіка» книжки, і я думаю, Боже, це вихід. Дякую тобі, що ти мені допомагаєш. Я взяла ту книжку, тому що рік сімейного життя, і в нас зразу через рік з'явилася дитина, про яку ми не обговорювали, <laughs> так воно сталося, як кажуть. І ми не обговорювали, ми не вміли. Ми жили так, як живеться. І я купила ті книжки, і щаслива до чоловіка я знайшла вихід. Тепер я прочитала одну книжку і другу, і кажу, тепер твоя черга настала, пізнай свою дружину. Я хочу, щоб ти розумів, бо там написано все про мене. І по сьогоднішній день він не прочитав цю книжку, скажу, це вже минуло 25 років.
Ну, але він прочитав інші книги. <laughs> Життя якось все розставило на свої місця, але я розумію прекрасно, що в той момент мені було дуже боляче, що я реально докладаю максимальних зусиль, щоб здвинути цей камінь, а він не здвигається. І я не могла знайти тих слів, я не змогла знайти тих якихось зовнішніх, внутрішніх факторів. Я не розуміла тоді ще ні про цінності, ні про переконання. Я просто жила, як живеться. Я бачила одну людину, яку я люблю і поважаю, і мені здавалося, що цього достатньо. Але на сьогоднішній день я розумію, що цього недостатньо, і якісні відносини, вони залежать реально від якісної комунікації. Це номер один. Тому моя програма, зараз ми так розглядаємо, я хочу просто донести вам важливість того, що варто звертати увагу саме на ті моменти. Очікування ролей, звичайно, ми всі очікуємо свого принца, свою принцесу, яка буде нас розуміти, чекати, там, докладати все, що в нашій голові тільки в уяві може бути. Ми маємо ті очікування, і коли наш партнер приходить з роботи, наприклад, замучений, а ми очікували, що він прийде і скаже: «Вау, в тебе нова зачіска». <laughs> А він цього не сказав, починається конфлікт. Починається конфлікт, тому що зразу людина, та, що намалювала собі очікувану реакцію, вона її не отримала, і в неї з'являються внутрішні негативні емоції. Вони можуть бути абсолютно різні, але вони з'являються, і тут або конфлікт явний, або це знову ж таки приглушений конфлікт, який, я би сказала, навіть гірший, ніж такий відкритий. Для чого мені потрібно вчитися якісно спілкуватися в відносинах? От я думаю, що я вже вас переконала в тому, що я щойно проговорила, але я виписала ще кілька тих моментів. Отже, зменшення емоційного напруження. Ви реально будете вільні, розслаблені і будете розуміти, що вас чують. Розуміння інших поглядів, тобто це теж, про що ми говоримо, цінності і переконання, ви будете це розуміти. Ефективне розв'язання проблем. Ефективне розв'язання проблем – це означає, що ви зможете реально в якихось комунікаціях, в якомусь своєму спілкуванні по-іншому реагувати. Зміцнення відносин. Все ми робимо для того, щоб зменшення емоційного напруження. Отже, емоційна напруга, емоційний внутрішній стан – це те, що робить нас щасливими або нещасливими. Це є наші емоції, наш внутрішній стан. І розуміння інших поглядів ми зможемо, навчаючись реально ефективно вибудовувати комунікацію, а там дуже багато чинників. Це і голос, це і дикція, це і погляд, і мова тіла, і структура вашої розмови, там дуже багато чинників є.
Це є розуміння інших поглядів, це є цінності, переконання, це є ефективне розв'язання проблем. Коли ви не через образу досягаєте того, що ви хочете, не через якийсь там тиск, крик або ще якісь інші такі неконструктивні методи. Наступне – зміцнення відносин. Будь-які дружба, сім'я, родина, просто партнерські якісь відносини – це є міцніші відносини, і людині хочеться з вами спілкуватися. Підвищення якості життя. Ми все робимо тільки для того, щоб бути щасливими, отримати задоволення і уникнути страждання. Що ж з того всього робити? Наговорила дуже багато. Всі занурились десь. Що робити? Існують реально навички ефективних комунікаторів. Отже, спокій і самоконтроль. Звучить воно просто, звичайно, одним словом, але це є щоденна робота, це є ритуал, коли ви фіксуєте свої комунікації, коли ви описуєте, тобто в роботі, наприклад, з коучем, якщо ми працюємо з людиною по спокою самоконтролю, це є велика глобальна робота на глибинному рівні. Активне слухання – це не коли ви просто слухаєте і чуєте інформацію, це коли ви слухаєте серце і намагаєтесь зрозуміти дії і слова людини через її цінності, через її глибинну структуру. Це знову ж таки робота. Висловлювати свої почуття і потреби, тому що інколи ми говоримо «я хочу там щось», і або ти не так робиш, або ще що, зрозумієте, ні, тут потрібно, знову ж таки, гра слів. Це теж твоя робота. Пошук компромісу, звичайно, людина має бути гнучка, і гнучкість – це також її навик. <laughs> Так, гнучкість – це навик. Просто привчатися, це, знову ж таки, щоденна робота, це практика, практика, практика. Використовуйте я-повідомлення. Я-повідомлення – це означає, що ви не звинувачуєте іншу людину, а говорите: мені так неприємно після нашої розмови, я відчуваю себе непочутою. Не ти не чуєш мене, а я почуваю себе непочутою. Ну і так далі. Це є, знову ж таки, робота, ти завжди, ти ніколи, як завжди, як твоя мама, як твій тато, і як всі. <laughs> І треба розуміти, що вся ця робота, вона побудована на нашому мисленні і нашому психологічному стані, тобто нашому емоційному стані, який залежить теж від багатьох факторів. Це є і гормональна система, це є фізіологія і це є емоції. Чи ми їх контролюємо, чи ми їх відслідковуємо, чи ми їх вміємо. І саме емоції впливають на конфлікт, тому що якщо ви в такі емоції в гніві, ну, відповідно, не проконтролювавши, не приглушивши, не зменшивши оцей рівень гніву, зрозуміло, що обидва партнери кричать один на одного, і від цього розмова стає абсолютно <laughs> неконструктивною, ні до чого вона не призводить. Ви просто викидуєте свої негативні емоції один на одного і Це не про якісні відносини, абсолютно. Образа. Одна сторона використовує образливу мову, тобто іди туди, ти така, ти такий, на що інший відповідає плюс-мінус тим самим. Тобто агресія плюс агресія, загострюється конфлікт і нічого хорошого знову ж таки з цього не виходить. Сором, звичайно, потім ми відчуваємо після будь-якої сварки, нам якось соромно, що ми наговорили стільки, або соромно за те, що я нічого не можу зробити, або, ну, тобто різні, різні, різні. Одна сторона там відчуває, що я відповіла не так, могла змовчати агресивно. Там. Тобто це, знову ж таки, спричинює замкненість або агресивну реакцію. Людина або замикається, або ще агресивніше. Отже, як з того всього, що робити, як пом'якшити цей конфлікт і як робити все по-іншому. І тут є робота. Зараз ми просто коротко розглядаємо. Ця презентація спрямована більше на ознайомлення того, що все можна покращити і які є методи. Звичайно, це все, що я показую, це є глибинна робота, яку можна пропрацювати індивідуально, якщо включитись, можна пропрацювати це і з коучем, так, наприклад, якщо зі мною індивідуально, і можна в програмах, які мають також зараз дуже багато гарних програм, де можна взяти прямо пакетом 4 програми, де ви пропрацьовуєте, наприклад, там, як працює мозок, розумієте, як формується характер, наприклад, розумієте, ви розумієте навички комунікації, які вони є, і ви зразу ж практикуєте їх, так? І ви йдете, наприклад, є там 2-3-місячні великі вже програми, де ви, наприклад, ті програми ви визначили, що так, зрозуміли коротенько, як це відбувається в моєму організмі, так як в людському організмі, а далі я вже включаюсь, наприклад, і працюю, пропрацьовую в практиці ті всі елементи. Емпатичне слухання – це є, звичайно, слухання серцем, це є вміння спокійно приймати іншу людину, не зважаючи на дрібниці, які є в її характері, тому що ми всі не ідеальні, у нас кожного є щось, що буде дратувати іншу людину. І коли ви навчитеся сприймати іншу людину як таку, яка для вас є цінною і з якою ви хочете будувати відносини, це можна навчитись не звертати увагу на ті дрібниці, щоб ті дрібниці не впливали на ваші дії і на вашу комунікацію, на ваші слова. Позитив, звичайно, позитивні емоції, любов, доброзичливість. Коли ви розмовляєте, звичайно, розмову потрібно починати з емпатії, з позитиву, з розуміння, з погляду один в одного, а не в телефонах і десь там чути. Тобто це є дуже важливо.
Розуміти просто структуру розмови, яка може вас привести з точки А в точку Б. Відносини – це звичка чи не звичка? Тут вирішує кожен. Ваші відносини або стануть звичкою, і ви будете діяти на автоматі механічним способом, але або ви ваші відносини працюєте над ними і покращуєте, і вони стають якісними, зрозумілими і цікавими, де ви ростете разом зі своїм партнером. Головне, намагайтесь робити щось по-іншому, тому що коли ви робите одне те саме, а ми зазвичай так собі думаємо, ну 5 років що тому все було добре, та, наприклад, а от зараз щось якось немає розуміння, там, або 10 років було тому, тому що ми ростемо, ми змінюємося, змінюється все довкола нас, змінюється середовище, змінюються наші діти підростають, змінюються наші цінності, змінюється наше мислення, ми все на все змінюється, наше тіло змінюється, все змінюється, і ми не маємо права залишатись на тому рівні, ну, 16-18 років розуміння того життя, то якщо вам там 40-45, це вже зовсім все по-іншому, це зовсім інший гормональний фон, це все по-іншому. І до цього потрібно адаптуватись, поливати кожного дня ті відносини, як це зерно, зрощувати його в своєму житті. І найголовніше, потрібно розуміти, що ваші відносини – це рівень вашої усвідомленості, знань, готовності все ж таки взяти на себе ту відповідальність за ті відносини, за свою поведінку, за свої слова, за своє навчання, за свої комунікації. Я бажаю вам мати просто феноменальні, екстраординарні, наповнені пристрасті відносини, де ви спокійно, адекватно, з контролем емоцій проживаєте це життя в гармонії з собою, в першу чергу, і в гармонії з вашим партнером, з вашим оточенням, і досягаєте своїх цілей, тому що комунікація – це не лише про відносини, це і цілі в досягненні якихось інших сфер вашого життя, вашої діяльності. Вчіться, дійте, і буде вам щастя.